Radio U A Chicago.
Ми повернулися на хвилю дванадцять сорок A M. В студії Наталія Маглакелідзе. Зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на рашці. Закінчується шістсот вісімдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав чотири ракетних та сорок вісім авіаційних ударів, здійснив тридцять шість обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Минулої доби близько опівночі Росія завдала ракетного удару по центральній частині Харкова. Дві ракети поцілили у будівлю готелю. Внаслідок ворожих ударів тринадцять людей постраждали, серед яких журналіст турецького видання. Хто є виробником цих ракет, ще невідомо, проте, згадуючи обстріл Харкова другого січня, є підтвердження інформації від Офісу генпрокурора, що по місту прилетіла ракета від ка ен де ер. Також відомо, що вчора близько п'ятої ранку на Чернігівщині російська Д Р Г розстріляла авто із цивільним чоловіком. Як повідомив начальник Новгород-Сіверської ер ве а Сергій Сергієнко, була інформація від голови громади, що чоловік встиг відвести свою дитину на автобус до Семенівки і повертався до Костобоброва. Був захід Д Р Г, на жаль, чоловіка ми втратили. А ми рухаємося далі, тож у Новосибірську на Росії стався прорив теплотраси, внаслідок якого без опалення та гарячої води залишилися тисячі мешканців міста. Ситуація ускладнюється тим, що на вулиці мінус п'ятнадцять, а вночі обіцяють мінус двадцять п'ять. А тим часом Москва може скористатися Придністров'ям для дестабілізації Молдови, а також для того, аби підірвати український експорт зерна через західне узбережжя Чорного моря. Так, Інститут вивчення війни вважає, що Кремль може розглядати операцію у Придністров'ї як альтернативний спосіб утримати країни від участі в українському зерновому коридорі, незважаючи на ослаблену присутність Росії в західній частині Чорного моря. Ввечері десятого січня до Російської Федерації з Ірану прибув новий вантажний борт. Може йтися про постачання безпілотників «Шахед» та запчастин до них. Тож запуски ворожих дронів «Камікадзе» ймовірно триватимуть далі, повідомила речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, прибуття борту з Тегерану до Москви може свідчити про продовження постачання як самих безпілотників, так і запчастин до них. Депортованих українських дітей відправили на курси з виживання до білоруських військових, повідомляє Політіко. Державний телеканал «Білорусь-чотири Могильов» повідомив, що тридцять п'ять дітей з міста Антрацит на Луганщині, яке Росія окупувала з дві тисячі чотирнадцятого року, відправила до білоруського Могильова. Там малечу навчали, зокрема, як поводитися в екстремальних ситуаціях разом із білоруськими військовими.
Дослідження Єльського університету показало, що в період із вересня двадцять другого до травня двадцять третього року понад дві тисячі чотириста українських дітей віком від шести до сімнадцяти років були депортовані до Білорусі з окупованих Російською Федерацією регіонів України. У Раді Європи насильницьку передачу та русифікацію українських дітей вважають доказом геноциду. І в продовження про викрадення дружина Пєскова нахабно вкрала хіт Христини Соловій «Тримай» для свого шоу. Так Навка переклала композицію української виконавиці російською мовою. Ба більше, дружина Пєскова також використала у своєму шоу легендарний «Щедрик» Леонтовича та «Ніч, яка місячна Лисенка». І всі українські твори були перекла-, перекладені російською мовою. Зазначимо, що «Ніч, яка місячна» у шоу росіянки виконує співачка-зрадниця Ані Лорак з російським співаком Олександром Панайотовим. Христина Соловій на крадіжку своєї пісні росіянами вже відреагувала. Артистка повідомила, що збирається судитися і попросила в українців про допомогу. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу, тож почуємося з вами після рекламної паузи.
Radio U A Chicago.